Як пояснити дітям старшого дошкільного віку, що таке БУЛІНГ? Старший дошкільний вік – це період, коли діти починають активно взаємодіяти з ровесниками, вчаться будувати соціальні зв'язки та розуміти емоції інших. Саме в цьому віці важливо навчати їх розпізнавати і правильно реагувати на прояви булінгу. Що таке БУЛІНГ для дітей цього віку? Для дошкільнят БУЛІНГ – це агресивна або неприємна поведінка, яка повторюється і спрямована на те, щоб засмутити чи образити іншу дитину. Важливо пояснювати це в доступній і зрозумілій формі. Як правильно пояснити? Використовуйте прості слова та приклади. Розкажіть, що БУЛІНГ – це коли хтось сміється над іншими не для гри, а щоб засмутити, забирає іграшки, не повертає їх або ламає, говорить образливі слова, які змушують іншого засмучуватися. Поясніть різницю між жартами і булінгом. Діти можуть плутати гру чи жарт із булінгом. Поясніть. Жарти – це коли всім весело і ніхто не ображається. БУЛІНГ – це коли хтось спеціально робить іншому боляче чи неприємно. Залучіть до розмови казки чи мультфільми. Підберіть казки або сюжети мультфільмів, де герої зіштовхуються з агресивною поведінкою. Наприклад, пам'ятаєш, як у казці лисиця образила зайчика? Вона сміялася над ним і відбирала його хатинку. Це схоже на БУЛІНГ. Навчіть розпізнавати емоції, допоможіть дітям зрозуміти, як почувається людина, яку ображають. Як ти думаєш, що відчуває інша дитина, коли її дражнять? Сумно, боляче. А що б ти відчував у такій ситуації? Поясніть, що робити, якщо хтось булить. Розкажіть дітям, як реагувати. Якщо тебе ображають, не мовчи, скажи це вихователю, мамі чи татові. Не потрібно боятися говорити, якщо тобі зробили щось погане. Розкажіть про доброту та повагу. Поясніть, що важливо допомагати тим, кого ображають, і не бути байдужими. Навчіть дітей підтримувати інших словами. Ти молодець, ти добре намалював, давай грати разом. Як підтримати тему в повсякденному житті? Грайте в рольові ігри. Створіть ситуації, у яких діти можуть потренуватися відповідати на БУЛІНГ. Наприклад, що ти скажеш, якщо хтось захоче забрати твою іграшку? Обговорюйте конфлікти. Якщо між дітьми виникають сварки, пояснюйте, як їх вирішувати без образ і насильства. Хваліть за добрі вчинки, підкреслюйте позитивну поведінку дітей. Ти молодець, що допоміг другу. Мені сподобалося, як ти поділився своїми іграшками. Для батьків. Будьте прикладом толерантності й емпатії у своїй поведінці. Частіше розпитуйте дитину про її емоції, як ти почувався сьогодні, що тобі сподобалось, а що ні.
Для педагогів. Створюйте дружню атмосферу в групі, заохочуйте командні ігри та спільну діяльність. Виявляйте випадки булінгу та одразу реагуйте, пояснюючи дітям, чому така поведінка неприпустима. Пам'ятайте, що діти вчаться через приклади. Ваше ставлення до інших і вміння вирішувати конфлікти впливають на те, як вони будуватимуть свої стосунки в майбутньому.